Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. І тут стартували нові акції, завжди вигідно, лише восьмого та дев'ятого жовтня. Кешбек на увесь туалетний папір вісімдесят відсотків від вартості. Зева – це є чотирьохшаровий, чотири рулони сто сімдесят дев'ять. Сніжна панда двошаровий, чотири рулони, ароматизований шістдесят гривень. шістдесят гривень, двошаровий, чотири рулони. Зева Делюкс – це є вісім рулонів трьохшаровий за двісті тринадцять. І ще повернеться вам на карточку Єва вісімдесят відсотків від вартості. Зева Делюкс сто сорок шість, трьохшаровий, чотири рулони. Так, що тут ще є? Акційний Зева. Така ж сама ціна, вісім рулонів, трьохшаровий. Диво, туалетний папір, ароматизований, двошаровий, шістдесят сім гривень. Літо п'ятдесят три гривні, двошаровий, чотири рулони. Трьохшаровий п'ятдесят дві гривні. Ароматизований, трьохшаровий, чотири рулони, п'ятдесят дві гривні. Цей жовтого кольору, двошаровий, п'ятдесят три. Полісся сімдесят сім. Обухів сто дев'ять гривень. Розібрали, питайте. Вони такі габаритні, тут тільки декілька упаковочок вміщається. Може, знаєте, зі складу вам винесуть. Селпак. Це є трьохшаровий чотири рулони, дев'яносто чотири, Зева сто дванадцять. Це є управдом чотири рулони, тридцять гривень і вісімдесят копійок. Такий Полісся тридцять дев'ять п'ятдесят. Папір без гільзи, бо є ще з гільзою. Так, чекайте, ось так. Це є гіль... без гільзи, а є ще з гільзою. Мається на увазі така штучка, в яку пропихати, знаєте? Отака от, це є гільза. сорок три гривні і сорок копійок Green Way з ароматом лемонграс. Цей двохшаровий, ану, сюди, без аромату. Акційна ціна сорок дві гривні шістдесят копійок. Тут вісім рулонів двошаровий Greenway шістдесят сім. І ці не акційні від Greenway трьохшарові, чотири рулони по вісімдесят п'ять та вісімдесят шість гривень. Знижка до п'ятдесяти відсотків на блоки до унітазу від Domestos. Гарна ціна вісімдесят сім гривень і п'ятдесят копійок. Це є три підвіски. Аромат хвої.
Доместос дві підвіски шістдесят три гривні п'ятдесят копійок, одна штука тридцять дев'ять, такий варіант тридцять три гривні п'ятдесят копійок. І запасні ось ці блоки, вставки сюди по дев'ятнадцять п'ятдесят. Якщо маєте бонуси, то можете оплатити половину покупки бонусами. Тобто додатково до зниженої ціни ще можна списати бонуси. Звертайте увагу. На усі зубні щіточки Colgate акційна ціна до двадцяти п'яти відсотків знижки. сто тридцять дві гривні дві зубні щітки, сто сорок дев'ять гривень ось така одна, сто сорок дев'ять гривень дві, сто сорок дев'ять гривень одна, така незвична. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Так, ще є по сто три гривні дві штуки. Ці дев'яносто три гривні дві, дев'яносто шість сімдесят дві зубні щіточки. Colgate Total сто сорок дев'ять гривень. Нестандартні такі от зубні щітки, набір із двох штук. сорок вісім п'ятдесят. Такий варіант. І ось ці дві штуки за сорок одну гривню і п'ятдесят копійок. Дитячі зубні щітки Colgate, цей варіант з присоскою сімдесят п'ять. І для менших діток теж по сімдесят п'ять. Мінус п'ятдесят відсотків від вартості на другу одиницю будь-яких підгузків або підгузків трусиками. Тобто ви обираєте будь-якої торгової марки дві пачки. Можна брати різних торгових марок, можна брати одної тої самої підгузки та підгузки трусиками дитячі. Друга пачка за половину від вартості. Звісно, вигідно брати в однаковій ціні, бо з двох піде за півціною те, що дешевше, якщо ви берете різні ціни. І є багато акцій та знижок. Тож, матусі, придивляйтеся. Такі джої, це є підгузки трусиками, двісті п'ятдесят дві гривні. І так, красива ціна та бюджетна на підгузки. І ще друга пачка піде за мінус п'ятдесят, тобто за сто двадцять шість гривень. Підгузки Libero Touch п'ятсот п'ятдесят вісім гривень, трійка сорок штук. Huggies Extra Care п'ятсот дев'ять гривень, одиничка. Двійка сімсот сімдесят дев'ять, вісімдесят дві штуки, більші упаковочки. Huggies Pants – це є підгузки трусиками, шістсот п'ятдесят сім гривень.
Такі Huggies Little Move, це є підгузки п'ятсот тридцять п'ять. Так, за чотириста три гривні класичні хагіси. триста вісімдесят дев'ять, це є трійка. Lucky Pin триста шістдесят три. Так, що ще не показала? Так, памперси Premium Care сімсот тридцять одна гривня. Чи ти пропустила, як ем, кешбек на туалетний папір? Це і вологий в тому числі, бо це є туалетний папір. шістдесят одна гривня. І за Greenway сорок штук двадцять вісім вісімдесят. Акція. І ще є від Зева туалетний папір дитячий за вісімдесят п'ять гривень. На усі вологі серветки, крім дитячих, діє акція один плюс один дорівнює три. Додатково до акційних пропозицій. Бачу, є знижка по дев'ять гривень від Greenway вологі серветки. Вони є з різними ароматами, п'ятнадцять штук. Досить непогані, я їх собі купляла. Ось такі, знаєте, з цих цупкіших аромати. Ще бачу, ось такий є аромат. Лаванда, аромат лаванда і грейпфрут. От. Від торгової марки Літо по шість гривень та тридцять копійок, теж п'ятнадцять штучок. І більші упаковки Полісся вісімнадцять вісімдесят, шістдесят штук, ці трошки тонші. Інстагуд з клапаном сто штук, п'ятдесят шість, акційна ціна. Інстагуд шістдесят штук, тридцять шість гривень. Акційна пропозиція. Ці є більші, вони йдуть такими як рушнички. тридцять дві гривні за двадцять чотири штуки. І від Greenway вологі серветки сто штук з клапаном сорок чотири вісімдесят. Всі засоби для купання малюків від Crazy Mo зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Такі стандартні, я б сказала, бомбочки. Ціна двадцять одна гривня. А, це є шипучі таблетки. Це є ось такі шипучі таблетки сорок грамів. А бомбочки дорожчі по сімдесят, дев'яносто, сімдесят п'ять. Такі от ціни. Мило слайм шістдесят чотири п'ятдесят. шістдесят три гривні такі кристали шипучі. Воно тут така упаковочка, звертайте увагу, це є для ванни, щоб ні в якому разі дитина не, не спробувала, бо це не можна їсти. Це дуже треба уважно спостерігати. Бачите, воно тут такий гарний динозаврик, якісь ягідки.
Коротше, по сорок дев'ять дев'яносто це є пінка для ванни дитяча. Змінює колір води. Пам'ятаю, що були інші аромати, але щось не видно їх тут. Може, залишився тільки ось такий аромат мандарину. Акція на капронові колготи Дефіле Комфорт двадцять та сорок ден. один дорівнює два. Ви обираєте будь-які дві одиниці від ось цієї торгової марки двадцять та сорок ден, а оплачуєте за одні із них, які дорожчі. Актив сімдесят сім, Тебент сімдесят сім, класичні сімдесят дві гривні, сорок ден. Актив сімдесят дві, Тебент сімдесят дві і класичні шістдесят дві гривні, двадцять ден. Теж дуже цікава, гарна пропозиція на жіночу білизну, на трусики. Зазвичай є дві купляєш, третя в подарунок, а тут ви обираєте чотири, а оплачуєте за дві. З чотирьох одиниць оплачуєте лише за дві, ем, ті, які дорожчі, звичайно. Тут є ціни, ціни є і шістдесят гривень, і вісімдесят. Є різні, такі безшовні. Ціна вісімдесят. Біленькі, такі яскраві, теж вісімдесят. Ну, різні. Бачите, є і такі більш спортивні, і мережевні, такі за шістдесят гривень. Якщо взяти чотири пари по шістдесят, то виходить за сто двадцять гривень чотири. Акс оці чоловічі гелі для душу та дезодоранти за суперціною мінус сорок відсотків від вартості. сто шістдесят три гривні аж сімсот мілілітрів. чотириста мілілітрів об'ємом по сто чотири гривні. І менші, це є двісті п'ятдесят мілілітрів об'ємом за сімдесят чотири гривні. Також Акс дезодоранти спреї чоловічі з акційною ціною сімдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Є ще більший об'єм двісті мілілітрів дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок. І вода туалетна Акс за двісті двадцять дев'ять гривень. Об'єм сто мілілітрів.
Ще такі аромати сімдесят дев'ять гривень. І, і, і у стіках антиперспіранти Акс по сімдесят дев'ять гривень. Торгова марка Kallos Cosmetics. Усі засоби для догляду за волоссям зі знижкою до тридцяти відсотків. Об'єм їхній один літр. Як бачите, є з різними вітамінами, з бананом, кератином та ось такий Протокс. Теж по один літр об'єм. Такі за сто сорок чотири гривні, а всі інші шампуні по сто двадцять вісім, а маски по сто сорок чотири. Тільки два дні. Від торгової марки Taft усі засоби для моделювання зачіски зі знижкою в тридцять відсотків. сто п'ятдесят шість гривень пінки та лаки об'ємом двісті - двісті п'ятдесят мілілітрів. Рідина сто дев'яносто п'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Лак дев'яносто сім гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Ось такі всі варіанти по сто п'ятдесят шість гривень. Багатенько їх є на вибір. Тут є різний рівень. Бачите, є п'ятірка, четвірка. Такі аж чотириста мілілітрів лаки по двісті дев'ять гривень. І пінка сто п'ятдесят шість гривень. Об'єм двісті мілілітрів. А ще гель сто дев'яносто три гривні, віск сто дев'яносто три гривні, сто вісімдесят вісім гель для укладки від Taft Schwarzkopf. Glenview вся декоративна косметика для очей та брів, тобто туші, олівчики, підводки, палітри тіней зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Є більші знижки, а є менші. Бачу, навіть є палітри по п'ятдесят гривень. сто сорок дев'ять гривень ось така палітра тіней. Палітра тіней Love за сто гривень. Тут їх багатенько, аж вісімнадцять кольорів. А ще на полицях новинки, щоправда, в цій Єві немає, але звертайте увагу, ось така рожева колекція вже прямує до нас з вами.
Знайшла, приїхала. Але що? Ще не встигли їх розставити. Тому <laughs> можна знайти щось цікавеньке в корзинці. Акція на жіночі прикраси, аксесуари для волосся та дитячі і теплі навушники два дорівнює чотири. Можна скупитися на всю родину. І жіночі заколки прикраси, і для дівчаток. Обираєте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. І навушники входять в цю акцію. сто сорок дев'ять гривень такі з бантиком. Так, що тут ще є? За сто сорок дев'ять гривень такі. Ой, вони ще так, бачите, як компактно складаються. Я вже думала, що я їм скрутила вуха. Так, наборами є прикраси. Ціна п'ятдесят гривень. Обручі теж в цю акцію входять. На всі креми для догляду за руками діє акція один плюс один дорівнює три на будь-які торгові марки. Нівея ціни не акційні, сімдесят шість п'ятдесят за сімдесят п'ять мілілітрів. Гарньєр відновлення, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, більш класичні Silky Hand п'ятдесят вісім гривень за сімдесят два мілілітри, отак трошки менше. Фармстейм сімдесят дві гривні, Зая п'ятдесят одна, Доктор Санта п'ятдесят вісім. Такий Доктор Санта шістдесят п'ять, Біокон, як який, є по сорок дві гривні п'ятдесят копійок, а є по сорок шість п'ятдесят. Мері Квін по тридцять п'ять гривень, такі мініатюрки, ціни різні. Деякі навіть є по шість гривень. Є по шість, є по двадцять і є по десять. Так, від Silky Hand дев'яносто чотири п'ятдесят крем сос. Вазелін, це є крем для рук та нігтів, сімдесят п'ять гривень. Користувалася цією торговою маркою, знаєте, що собі купляла? Щось ось такого вазеліну косметичного, дуже і дуже задоволена. Справді, дієвий, можу сміливо рекомендувати. Але що акція на, для рук товари, креми для рук. Ось ці теж креми для рук та ніг. Можуть йти по акції один плюс один дорівнює три. Уточняйте на касі. Ось ці можу вам рекомендувати. Теж користувалася Мізон. Прикольні. Є ще із муцином равлика або з, з колагеном. Два на вибір.
Кешбек вісімдесят відсотків від вартості на Патрісію Ледо, всю декоративну косметику. Звертайте увагу, хто користується, дуже вигідно. Можна собі накупити косметики, повернуться вам кошти. А на чотириста сорок дев'ять гривень покупки цієї торгової марки ще можна отримати в подарунок міні-парасольку. Хто не бачив, показувала, вона справді невеличка і механічна.